До Європейської школи обміну досвідом ми запрошуємо вас не вперше. Цього разу розповімо про курс «Телевізійне мовлення», який щотижня мають змогу відвідувати учасники нашої школи. Заняття з телемайстерності розпочалися у нас нещодавно, але навіть за цей короткий термін ми зрозуміли, що журналістика набагато цікавіша і водночас складніша професія, ніж здається на перший погляд звичайному глядачеві. Тепер, переглядаючи телепрограми, починаємо уявляти, як відбувався процес їх виготовлення. Сьогодні проводиться тренінг з тележурналістики. Студенти Європейської школи прагнуть самостійно навчитись створювати відеосюжети, покращити свої знання з риторики, а також правильно себе поводити перед камерою. Подивимося, як у них це вийде. Хоча журналістика – непроста дисципліна, опанувати її нам не складно, адже навчання зазвичай проходить в ігровій формі. На занятті, яке наразі фільмує відеокамера, ми вивчаємо тему «Робота тележурналіста під час зйомок відеосюжету». Для початку виконуємо колективне завдання. Малюємо репортера та предмети, які він повинен взяти із собою на місце події. Незважаючи на те, що на виконання цієї творчої роботи виділено небагато часу, кожна з трьох груп намагається проявити своє оригінальне бачення образу тележурналіста. До списку необхідних речей для роботи репортера дівоча група вирішила включити ще й сумочку, помаду та посмішку. Натомість хлопці не забули про чималий інтелектуальний багаж тележурналіста, із яким той повинен вирушити на кожне знімання.
Журналіст, ідучи на репортаж, має мати з собою ідею сюжету, тобто як це буде проходити, яким чином, де. Тобто це вже має бути і ідея якась про відеоряд, про стендап, про коментарі ем, для і місця зйомки. Я гадаю, що в обладнанні він має мати з собою сценарій, ем, оператора біля себе, камеру, мікрофон. Ну, ми, ми трошки поспішали і ми на цьому увагу забули акцентувати. Е, зробили акцент на образі самого журналіста, яким він має бути. Він має бути насамперед обізнаний, тому що я гадаю, що більшу частину від матеріалу він не має шукати, він же має володіти нею, і тому обізнаність є одним із найголовніших факторів. Також він має бути сучасним, тому що як і інформація, яка подається в репортажі, має бути сучасною, так і журналіст має бути таким ж. Щоб гарно виглядати на камері та звертати увагу людей до себе, він має бути стилем та цікавим. Тобто, можливо, гарно одягатися, доглядати за собою та ну, в, в, викликати увагу глядачів. Має бути креативним, тому що сьогоденні репортажі мають бути цікавими та гарно поданими глядачу для того, щоб е, був великий рейтинг переглядів.
Коли за допомогою гри засвоєні теоретичні знання, переходимо до найцікавішого, а саме до практики. Ще кілька хвилин тому ми дізналися, як працює журналіст на зйомках відеосюжету, а тепер самі приступаємо до роботи. Власне, цей відеоматеріал і є результатом нашої колективної праці. Говорити в камеру виявилося не так уже й просто. Аби поставити цікаві запитання і дати на них лаконічні відповіді, довелося трохи потренуватися. Кілька дублів, і можна сказати, що із цим завданням ми впоралися на відмінно.
Ярославе, як ти вважаєш, чи знадобляться ці навички тобі в майбутньому житті?
Я вважаю, що так, тому що на цих тренінгах ми, нам, нам дається яскрава можливість навчитися спілкуватися і комунікувати з будь-якими людьми, незважаючи на їхній вік.
Даніело, як ти плануєш використати ці навички в майбутньому?
Я вважаю, що ці тренінги є для мене дуже корисними, тому що в майбутньому я хочу стати журналістом. Ця тема є для мене дуже близькою. Мені цікаво спостерігати за самою роботою журналіста, і це мені близько до душі.
Знання, засвоєні на курсі «Телевізійне мовлення, практичні поради для ведучих та репортерів дитячих і підліткових програм», неодмінно знадобляться школярам у майбутньому, запевняє наш лектор Мар'яна Улиганець. Тележурналістка переконана, що завдяки цим заняттям діти мають можливість побачити переваги і недоліки такої професії, як тележурналіст, можуть визначитися, чи хочуть вони у майбутньому працювати у цій сфері, вчаться презентувати свої думки перед камерою та втілювати творчі ідеї в життя.
Вам подобається майбутнє покоління журналістів?
Ну, мені дуже подобається працювати зі школярами у цьому напрямку, тому що е, з одного боку є складність у тому, що е, багато інформації вони не знають, що стосується журналістики, тобто доводиться пояснювати чимало теоретичної інформації, але з іншого боку дуже цікаво, тому що у них є на все своє бачення, свій погляд. І я можу сказати, що коли я працюю зі школярами, то теж багато чого вчуся для себе. Сподіваюся, наші заняття ще, звичайно, не закінчені, пройшло тільки кілька лекцій, але я сподіваюся, що до кінця дійсно молоді журналісти, молоде покоління буде вміти виготовляти відеопродукт від початку до самого завершення, почерпне чимало корисної інформації у тому плані, як себе поводити в кадрі, у тому плані, як правильно розмовляти. Ну і буду сподіватися, що в майбутньому хоча б частина із моїх молодих колег, так я називаю школярів, вибере таку професію, як журналістика, і виготовлятиме відеосюжети. І хто зна, можливо, в майбутньому закарпатці побачать на телебаченні саме це нове покоління.
Зважаючи на те, що заняття з телевізійної майстерності для учасників Європейської школи тільки-но розпочалися, можна сподіватися, що після завершення курсу «Медіапростір Закарпаття» поповниться цікавими матеріалами у виконанні молодих талановитих школярів-репортерів.